Привіт! Сьогодні ми поговоримо про особливого птаха крутоголовку звичайну, яка стала птахом 2025 року в Україні. Цей вибір — чудова нагода дізнатися більше про цих цікавих пернатих та їхню роль у природі.
Крутоголовка звичайна – це невеличкий птах з родини дятлових. Свою назву вона отримала завдяки унікальній здатності обертати голову майже на 180 градусів. Уявіть собі, як це зручно, коли шукаєш їжу під корою дерев.
Забарвлення крутиголовки чудово маскує її на тлі дерев. Це допомагає їй ховатися від хижаків. А ще вона має цікаву поведінку. У разі небезпеки може імітувати змію, розправляючи крила та шиплячи, щоб відлякати ворога.
Крутиголовка харчується комахами, яких знаходить під корою дерев. Цим вона приносить велику користь, знищуючи шкідників та захищаючи дерева від пошкоджень.
Як і інші тварини, крутоголовка стикається з проблемами через втрату природнього середовища, вирубування лісів та інші зміни в природі. Зменшуються місця, де ці птахи можуть жити та розмножуватися.
Українське товариство охорони птахів, обираючи крутоголовку птахом 2025 року, хоче звернути увагу на необхідність збереження цього унікального виду. Важливо зберегти ліси та інші природні місця, де мешкають крутоголовки.
Давайте разом допомагати крутиголовкам та іншим птахам. Кожен з нас може зробити свій внесок у збереження природи, навіть якщо це просто розміщення годівниці або шпаківні у своєму дворі. Пам'ятаємо, що птахи – це наші друзі та частина нашого світу.